Святкуємо День Святого Валентина з Авророю. Абетка кохання. Дуже прикольна гра. Ставлю лайк. Така вона. М'яка іграшка ведмедик, я тебе кохаю. Дуже прикольно. Отак от. Також є такий носоріг. Дуже прикольний. Також є тут теж іграшка мавпа. Вона мені більше всього подобається, а вам? Є такі смачні пряники. Вони мені подобаються. Дуже смачні. Є ще така прикольна свічка. Мені дуже подобається. Вона така прикольна. Ну і база, Валентинка. Дуже прикольні, маленькі і взагалі мало коштують, тому я би придбала. Ня.